Та вирішив трошки внести поправочки у торцювальну пилочку. А саме оці от бокові упори, ось тут от язички під заготовки певної довжини, але мінус в тому, що вони були, ну, такі от заводські направляйки, що вони дуже коротесенькі. А так як, ну, я е, планую в основному корпуса робити під вулики, то оцієї довжини мені буде мало. І плюс в тому, що тут діаметр вісім, а самі направляючі тут алюміній дев'ять, і воно теліпалося було страшне. Вирішив зробити отаким от суцільним, ну поки попробую, бо трошки ржавенький прут. І додаткова жорсткість, не буде так теліпатися. І е, плюс висуватиметься на е, більшу відстань. Приблизно так виходить. В основному е, два розміри. Оце довшенький, оце коротший. Така от невелика різниця. І довший, вон упорчик маленький. Так от стає. Ну і тут запас є. Але подивимося, як воно буде. І, скоріш за все, зроблю трошки довшеньким, щоб упорчик був отут, так як е, матеріал у мене йде чотири з половиною метри довжиною. Тут зима весняна закінчиться, і тут, е, отут буде лючок, і сюди подаватиметься ці чотири з половиною метри довжини матеріалу. І якраз упор, щоб був приблизно отак. Ну і тут же ж зробив спеціально на такому рівні, що тут воно лежить. І от сюди проходить рівнесенько. Тобто оце на рівні з оцим. Це якраз тут матеріал для обв'язок тридцять на сімдесят. Ну і отак воно туди виходить.